З новим статусом до нових звершень. Під таким гаслом пройшла зустріч першокурсників з викладачами Хмельницького державного, а тепер уже національного університету. Понад 1500 юнаків та дівчат поповнили студентську сім'ю у нинішньому навчальному році. Ще стільки ж опановуватимуть вищу освіту за допомогою заочної та дистанційної форм навчання. У дорогу знань їх поведуть кваліфіковані наставники, серед яких 57 докторів наук та професорів, більше 300 кандидатів наук та доцентів. Близько 300 курсантів, з яких 30 дівчат, поповнили ряди Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. За 12 років існування 4 тисячі офіцерів-прикордонників отримали путівку в життя. Хмельницький інститут регіонального управління та права один із перших у державі приєднується до так званого Болонського процесу, тобто процесу адаптації вищої освіти до стандартів Євросоюзу. Через рік дипломи нового європейського зразка отримають 50 магістрів управління та права, які цьогоріч стали першими студентами магістратури. Гарний подарунок отримали школярі села Щаснівка Волочиського району. Після 9 років напруженого будівництва тут відсвяткували перший дзвоник у новій гарно облаштованій школі. Вихованці Цвітоського навчально-виховного об'єднання Славутського району отримали на День знань бажаний подарунок – музичний центр, а також футбольні та волейбольні м'ячі. Не залишилися без уваги і їх викладачі. Новий навчальний рік вони зустрінуть у новоумебльованій учительській.